Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про фільтри, які використовуються у сонцезахисних кремах. Що таке індекс ес пе еф, що він означає і як правильно підібрати собі сонцезахисний крем, буде у першому коментарі до даного відео. Отже, які фільтри використовуються у сонцезахисних кремах? Це фізичні фільтри. Фізичні фільтри, як правило, там використовується оксид цинку або діоксид титану. Вони найкраще підійдуть людям з чутливою, алергічною або схильною до подразнень шкірою, оскільки вони не проникають у нижні шари епідермісу. Захищають вони шкіру шляхом розсіювання ультрафіолетових променів. Оскільки вони не проникають в нижні шари епідермісу, їх можна безпечно використовувати дітям, жінкам у період вагітності та годування груддю. Наступне – це фізичні фільтри. Вони захищають шкіру шляхом поглинання ультрафіолетових променів і перетворюючи їх на тепло, запобігаючи проникненню променів в нижні шари шкіри і тим самим можливістю викликати сонячний опік. На відміну від фізичних фільтрів, вони не створюють білої плівки, мають легкі текстури, легко можуть поєднуватися з макіяжем. Чудовий вибір для власників сухої, жирної чи комбінованої і проблемної шкіри. Вони швидко поглинаються, не обтяжують шкіру і мають додаткові доглядові властивості. Одночасно з тим треба пам'ятати, що сонцезахисні креми з такими фільтрами хімічними, тобто, так, їм не варто використовувати дітям до трьох років, а також вагітним та жінкам у період грудного вигодовування. І є ще сонцезахисні креми, де використовуються змішані фільтри ес пе еф. Це не що інше, як поєднання фізичних і хімічних фільтрів. Тому тепер, обираючи сонцезахисний крем для своєї шкіри, ви знаєте, що варто звертати увагу не тільки на ес пе еф і циферку біля нього, а і фільтри, які використовуються у даному кремі. Це все вказано на упаковці сонцезахисного засобу. Будьте здорові!